Дуже і дуже цікава інформація прийшла до нас з Німеччини, а саме з заяви міністра внутрішніх справ Німеччини, яка фактично в своїх словах сказала, що на сьогоднішній день Польща і Чехія являються проблемою для Німеччини, і також є певні, скажімо так, вже механізми, які будуть впроваджуватись для того, щоб цієї проблеми позбутися. Тому давайте про це поговоримо. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео для того, щоб боротися з російськими ботами, які атакують україномовний контент, в тому числі і мій канал. І також пишіть, будь ласка, друзі, в коментарі, з якого міста або з якої країни ви дивитеся мої відео. Дякую кожному з вас за підтримку. Отже, міністр внутрішніх справ е, Німеччини Ненсі Фезер визнала доцільність запровадження тимчасового контролю на кордонах з Чехією і Польщею задля боротьби з нелегальною міграцією. І якщо зараз ми вже говоримо про, вона вже говорить про тимчасовий контроль, то раніше говорилося просто про збільшення кількості патрулів, які вибірково будуть зупиняти якісь там автівки. На сьогоднішній день вже бачимо, що вони хочуть запровадити постійні е, пункти пропуску між Німеччиною і Польщею, і між Німеччиною та Чехією тимчасово. Але, друзі, давайте говорити чесно, немає нічого більш постійного, ніж щось тимчасове. І фактично Ненсі Фезер хоче відновити прикордонний контроль на кордоні з Польщею для того, щоб зменшити потік нелегальних мігрантів. Зараз я зачитаю її пряму мову. Після цього я хотів би задати питання і кожному з вас, і також Ненсі Фезер. І я думаю, що ваші відповіді будуть дуже і дуже цікавими. Отже, на мою думку, це можливість більш агресивно боротися з контрабандою. Такий додатковий контроль має йти в комплексі зі спостереженням у всій прикордонній зоні. З цією метою ми вже значно збільшили присутність федеральної поліції на кордонах з Польщею і Чехією, сказала німецький міністр. Але, як бачимо, Німеччині цього недостатньо, бо кількість біженців, які намагаються заїхати в Німеччину і які, власне, заїжджають в Німеччину, ця кількість, вона якось там різко не знизилась, і все одно велика кількість цих біженців е, заїжджає і намагається там отримати тимчасовий захист. І в мене одразу ж питання. Е, перед тим, як ми продовжимо, хочу задати вам питання, відповіді на нього можете написати в коментарі під відео. Чому Німеччина, яка знаходиться в Європейському Союзі, яка є однією з країн Європейського Союзу, хоче е, просто відділитися від інших своїх солідарних країн-членів Євросоюзу, від таких як Чехія і Польща, і фактично, якщо відділяється від Польщі, то вона відділяється і від Литви, Латвії і Естонії, куди також з Білорусі і з Росії заїжджають нелегальні біженці. Чому Німеччина знаючи про ту проблему, яка існує в, скажімо так, в Європейському Союзі з цими нелегальними біженцями, хоче захистити тільки себе, а не хоче, наприклад, впровадити якісь механізми, загальноєвросоюзні механізми, які допомогли б стабілізувати ситуацію на польсько, на польсько-білоруському кордоні? Чому кожна країна Європейського Союзу, яка знає, що, скажімо так, один з кордонів є фактично відкритим, чому вони не можуть розробити механізми, які допомогли б е, закрити, скажімо так, е, оці потреби, наприклад, в е, прикордонниках, в захисниках і так далі? Чому вони виставляють прикордонні пункти і виставляють якісь патрулі саме по е, своїй території, а не виставляють, наприклад, по території Польщі або по території Литви, що значно допомогло б знизити, скажімо так, кількість оцих нелегальних біженців, які намагаються потрапити на територію Є С? Тут якби питання для ваших роздумів, чому, коли потрібно приймати якісь непопулярні директиви, які, наприклад, Польща приймати не хоче, то в таких випадках Німеччина наполягає на тому, щоб Польща змінила свою думку, але коли з'являється реальна проблема, то Німеччина закриває виключно свої кордони від своїх же побратимів поляків, від своїх же побратимів чехів, австрійців і так далі, а не хоче допомогти їм реалізувати якісь механізми для підвищення правопорядку на їх територіях. І е, тут реально є дуже велике питання. І також сюди можна віднести і ту процедуру, Дублінська, дублінська процедура, вона називається, що у випадку, якщо біженці зайшли на територію з території е, Польщі, зайшли на територію Польщі нелегально і потім поїхали в Німеччину, то цих біженців, якщо їх зловлять, то їх депортують не за територію Європейського Союзу, а їх депортують в Польщу. І Польща вже буде змушена їх приймати. Чому в Європейському Союзі, де Німеччина є флагманом, де вона є фактично країною номер один і в прийнятті всіх рішень, так заочно, і в, скажімо так, це одна там з перших економік Європейського Союзу, чому вони не хочуть попіклуватися про захист, добробут і територіальну цілісність всіх країн Європейського Союзу, а готові тільки накладати нові і нові правила, видавати нові непопулярні закони для своїх країн-партнерів? Це для мене дуже і дуже велике питання. І також ця сама Ненсі Фезер е, сказала, що сподівається, що попри всі суперечки країн Європейського Союзу все ж узгодять механізм щодо розподілу біженців. Тобто немає в Європейському Союзі і немає волі в тої самої Німеччини вирішити проблему захисту кордонів країн Європейського Союзу, кордонів країн Шенгенської зони. Немає такої задачі, є задача розподілити біженців для того, щоб все ж таки вони приїжджали і їх розподіляли по всій території країн Європейського Союзу на Навіщо їм це потрібно, незрозуміло. Хто бував, наприклад, в Берліні, або зараз, або навіть там сімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий рік і пізніше, ви знаєте, що там відбувається і наскільки Берлін став небезпечним містом. Те саме можна сказати, в принципі, і про величезну кількість інших міст в, в розвинених країнах Європейського Союзу. І також є ще одна її пряма мова. Це складний момент для багатьох країн. Зараз ми обговорюємо з міністрами внутрішніх справ ЄС, як ми можемо досягти цього надійного механізму солідарності. Тобто, в, коли питання стосується розподілу і прийому біженців, то це називається солідарність. А коли потрібно захистити або допомогти захистити кордони своїх партнерів, то тут солідарності немає і просто вони закривають свої власні кордони і піклуються тільки про себе. То, власне, друзі, ще одне питання: про яку солідарність тут йде мова? І чому, наприклад, не можна зібрати по, по всій краї, по всій території Європейського Союзу е, величезна кількість є і прикордонників, і так само величезна кількість є і поліції, і армії, і інших підрозділів, які, власне, сидять без діла, яких би можна було зібрати з кожної країни по тисячі, по дві тисячі людей, відправити їх на кордон Польщі з Білорусі і укріпити, максимально укріпити всю лінію розмежування, і не було б жодних проблем з біженцями. І тут якби є дві причини. Або це комусь дуже вигідно, або тут реалізуються е, якісь зараз, скажімо так, кроки для подальших серйозних змін в Європейському Союзі і так далі. Тому ви свою думку з цього приводу можете написати в коментарі, друзі, під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.